Всім привіт! Е, попросили мене зробити відео, як поживають мої фласята. Звичайно, пройшло дуже небагато часу, десь тиждень, як я їх лише посадила, розмила фласочки. От. Ну, відразу що я можу сказати? Вони всі живі, здорові, крім однієї. Одна все-таки пропала. Зараз буду показувати, розкажу вам. Саме час їх провітрити. Вони в мене ось в таких боксах. Як спочатку я їх поставила, так вони в мене залишаються в цих боксах. От. Вдень я стараюся відкрити їх, провітрити. Ось, подивіться, які красуньки. Листочки всі в тургорі, розмальовані. Ну, хто розмальований, хто зелененький такий. Ну, тут також ось на іншому сорті також з'являються свої візеруночки. Ось. Зараз спробую знайти, щоб показати все-таки, можливо, корінець десь. Тому що я деякі... О, видно, дивіться. Ось видно все-таки, що корінець росте в рослинки. Подивіться, бачите? Якщо зверху листочки, то по листочках ми не можемо так помітити, що рослинка розвивається, а корінець все-таки дає нам... <laughs> Ага, он уже, уже в дирочку хоче про, пролізти, втекти зі стаканчика. Я їх уже раз полила. Поливала я їх, так як я і казала, оприскувачем по краю, ось так по колу, довкола рослинки. Ага, ось, подивіться, також видно корінець. Ну, видно, корінці такі ніжно-зелені. Видно, що все-таки приріст є. А ось взагалі чудово виглядає. Подивіться, який молодий корінець. Він пішов понизу стаканчика. Росте. Молодці. Так, ну, більше не буду діставати. А ось ті, що я казала, що вони були дуже-дуже дрібні, такі там по кілька було один корінець, а деякі були без корінця, то вони також, подивіться, вушка в них, листочки зелені, також в тургорі, і вони живенькі. Ну, надіюсь, що вони все-таки вчепляться за мох і далі будуть розвивати свою кореневу систему. Я їх так лише мохом зверху Трішки прикрила, щоб все-таки там більше така волога, своя така атмосфера парникова була, панувала. Так, чому ж пропала моя орхідейка, та, що одненька в мене, що я вам на початку розповідала? Ну, я думаю, якщо чесно, можливо, вона підпарилася. От, тому що у мене ці всі були ось так, стояли в одному і в другому контейнері, а дві рослинки не помістилися в контейнері, і я їх поставила в окремі стаканчики. От. І, можливо, десь, ну, я не, навіть не знаю, ніби ж з усіма було однаково, тобто я, якщо ці провітрюю, то я і ті провітрювала. Ну, щось їй не сподобалося, в її почали, почали листочки такі ніби робитися мокрі, мокріти і скручуватися. Ну, відразу було зрозуміло, що щось не те з рослинкою. Відповідно, я її відділила від решти. Так, я, я ще залишу трішки, щоб вони десь якийсь часок побули відчинені. Я їх ставлю на сонечко, не на прямі сонячні промені, але щоб світленько, світло їм попадало. Ну, ось друга, другий контейнер мій. Ось такі також рослинки. Ой, вообще, подивіться, краса яка. Ну, як же не любуватися такими малюками. Хтось сказав, що дрібнота. Так, дрібнота, але м- я знаю, що коли замовляєш красиву орхідейку, і тобі приходить, буває, розмір один і сім, то вона також виглядає ось такою дрібною, ніби її щойно витягнули з фласки. І ви за нею турбуєтеся, ростете, підживлюєте, поливаєте, о, також виставляєте десь на, на краще місце. Тому, ну, не бачу я нічого такого вже особливого, щоб і цих виростити. Просто що їх більша кількість одночасно, ну і всім потрібно приділити увагу. Хочу знайти ще якийсь хороший корінець, можливо, не всі видно. Не у всіх видно, тому що були, були з різною кореневою системою рослинки.
Ну, то такий хороший був корінчик. Це вже стовідсотково видно, що рослинка пішла. А, ось, дивіться, рослинка сама, рослинка невеличка, два листочка, але корінець також он у неї росте. Тоненький, невеличкий, проте видно приріст. Так, ну, наступне відео <laughs> я не буду так швидко вам показувати, все-таки це мене попросили показати. Так що все добре з моїми фласятами, фласенятами. Ростемо, підростаємо. Хто хотів там придбати у мене рослинки, дивіться, я можу, звичайно, іще потримати їх, але я бачу, що рослинки прижилися, вони йдуть в ріст, тобто корінці у них активізувалися. Будь ласка, звертайтесь, деяку частинку, звичайно, рослинок я, я буду продавати. <clears throat> Ну, а так, звичайно, хочеться і для себе лишити, подивитися, тому що фласки не, це не факт, що вони будуть всі квітувати однаково, можливо, все-таки з варіантами квітнення будуть різні. Цікаво все-таки подивитися, які будуть квіти. Тож, ростемо далі і спостерігаємо. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!